Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. А ви поки підписуйтеся на канал і ставте свої лайки. Влітку 1683 року велетенське османське військо взяло в облогу столицю Священної Римської імперії Відень. З цього почалася Велика турецька війна, що тривала загалом 16 років, і в якій взяли участь з одного боку країни Священної Ліги, Австрійська імперія, Венеційська республіка, Річ Посполита, Бранденбург, Угорщина, Хорватія, Савоя, Мальтійський орден, а з другого – Османська імперія, Кримське ханство і Волоське князівство. По обидва боки сторін воювали Молдавське князівство, Трансильванія і Військо Запорозьке. Яким же був внесок запорозьких та українських козаків у розгром турків під Віднем на початку війни, розглянемо просто зараз. Що ж відбувалося тоді, короткий розбір подій. Сили оборонців Відня танули з кожним днем, у місті панував голод і хвороби. Імператор Леопольд на правах союзника запросив допомоги у короля Речі Посполитої Яна III Собеського. Не дочекавшись підходу литовських полків, Собеський поспішно вирушив із Кракова на допомогу союзникам з 27 тисячами коронних військ. 3 вересня війська Речі Посполитої з'єдналися з австро-німецькими загонами, і Собеський взяв на себе командування об'єднаним військом. Вони форсували Дунай та здійснили прихований марш через важкопрохідні пагорби Віденського лісу. Головна битва відбулася 12 вересня. Впевнені у своїй значній перевазі, османи не зміцнили свого табору, і коли з гущавини Віденського лісу їм у тил несподівано вдарила польська кіннота, османські війська недовго чинили опір і панічно кинулися навтьоки. Облогу Відня було знято. Османський табір з величезною кількістю зброї та військових припасів опинився в руках союзників. Османи втратили 10 тисяч забитими, але тогорічна кампанія тривала далі. Попереду були ще гучніші перемоги союзників. Невідомий автор Добромильського літопису так описував склад військ християнської коаліції Європи у Віденській військовій кампанії. Року 1683-го візир турецький з великою потугою по 7 крот 100 тисяч війська під Відень, місто столичне цісарське, спровадив і до одного штурмував кілька тиждень. І вже ціле дістати мав, якби від Бога Найвищого і от Пресвятої Діви оборони не було, котра і короля польського Івана III на то не побудила, котрий із військом своїм і козацьким, і цісарським вікторію отримали, і військо їх поразили, і під Стригоном ще ліпшу вікторію отримали.
Отже, козаки. Загалом армія Речі Посполитої у тій кампанії складалася чи не наполовину з русинів, тобто українців. Коронні піхотні та кінні підрозділи формувалися здебільшого на Волині, в Галичині, на Поділлі. Кількома хоругвами, ротами королівської армії командували і колишні полковники війська Запорозького, наприклад, Станіслав Кобелський, Костянтин Чечель, Криштоф Ласко. Але особливо цінними вважалися саме козацькі полки, тому король Ян ІІІ, отримавши фінансову допомогу від папи римського Інокентія XI, вирішив, що йому на цю кампанію потрібно як мінімум 3000 козацьке військо. Загальне керівництво набором козаків було доручено шляхтичу Якубу Менжинському. Йому на руки видали близько 30 тисяч ліврів для затягу українського війська. За планом козаки мали 25 серпня прибути під Краків, де головні сили Речі Посполитої збиралися для походу на Відень. Однак цього не сталося. Вже не чекаючи полків литовських ані козаків, залишивши їм наказ поспішати за мною, у перших днях вересня сподіваємося бути на берегах Дунаю, писав король до папи Інокентія наприкінці місяця. У авангарді польських сил вирушили лише 150 українських козаків під командуванням полковника Павла Апостола Щуровського або Апостольця. Це вельми цікавий діяч, котрий перебував на Січі ще за життя кошового отамана Івана Сірка і пішов звідти з охочими січовиками. Також окрему хоругву в 70 шабель привів білоцерківський сотник війська Запорозького Чомуха. Ну і ще з весни у складі війська австрійського князя Карла V Лотаринського прибувала окрема хоругва в 145 шабель під керівництвом сотника Запорозької Січі Якова Потапенка. Вони брали участь у локальних боях з турками, а також відзначилися у битвах за Братиславу та Бісамберг. В її складі був і прийомний хрещений син Івана Сірка Іван Татарин, вочевидь за походженням кримський татарин. Його зі своїм рідним молодшим сином Романом кошовий отаман 4 роки до того відправив до Варшави, де названий син Сірка отримав від короля сукна на кілька кунтушів, атласа і китайки на два жупана. У 82-му році король Ян Собеський відправив закличні універсали на Запорожжя, де згадував, що у його війську служить син знаменитого кошового, та писав, що Сіркового сина задля пам'яті і заслуг його батька пригорнув до себе. Після Віденської битви його підрозділ у 500 козаків залишився прикривати відхід королівського війська та обороняти фортецю Унгвар, сучасне місто Ужгород, від загонів куруців, які підтримували Османську імперію. У ніч на 31 грудня 83 року при обороні мурів Ужгорода Іван Татарин загинув. Отже, безпосередньо у самій Віденській битві взяло участь разом 365 запорозьких козаків. Чому ж основна маса запорожців не змогла приєднатися до головної армії, а відтак не взяла участі у вирішальній битві за Відень?
За постолом немає козаків більше 150, а пан Менжинський сидить ще зі своїми у Львові, як сам пише. Списи і гармати не прислали, але що це з огляду на те, коли козаки з Менжинським не зможуть прийти вчасно, як єдині були найпотрібніші, особливо при переході через ті лихі гори і ліси, повідомляв король 9 вересня. Про участь козаків в битві свідчить наступний невдоволений запис короля. Турків зараз ведуть, як псів і худобу, їх моя драгунія і козаки немало забрали. О, Менжинський, Менжинський. А ось ще цитата. Я не дбаю вже ні про кого, тільки про самих козаків, за якими не раз через день сумую, видаючи так багато коштів на них, а не мати їх вчасно, чи можна це серце моє витримати? Тих тоді єдиних козаків приспішити, якщо надійдуть, і під них вози давати, бо без усіх інших людей можна обійтися. Кінець цитати. Шляхтич Якуб Менжинський, який керував головним затягом козаків, притримав у себе 30 тисяч ліврів, які йому видав папський нунцій Опціо Палавічіні, і зник з грошима зі Львова, чим викликав велике невдоволення у дружини Яна III Собеського, королеви Марії Казимири Марисеньки, якій було доручено наглядати за вчасним набором правобережних полків. А згодом Ян Собеський відповідав, що сам Менжинський вирішив не видавати гроші козакам до битви, щоб ті з ними назад не втекли. Це і стало однією з головних причин невчасного прибуття козаків до табору Яна Собеського. У той же час, 8 вересня, папський нунцій у Кракові повідомляв до Рима, що напливають щораз нові козаки, які скоро висилаються до королівського обозу, зважаючи, що це найкраща піхота, яку можна виставити проти турків. Це королева Марія Казимира власними силами змогла відправити до Австрії близько 1000 козаків. Отже, Ян Собеський вирішив продовжити переможну ходу своєї армії на території Угорщини і Словаччини та захопити опорні пункти султанської влади вздовж або неподалік Дунаю. 28 вересня до королівської армії приєдналися козаки на чолі з полковниками Якубом Вороною та Якубом Менжинським. Звідти кілька козацьких підрозділів здійснили самостійний похід у напрямку турецьких володінь у Боснії. Перейшовши річку Саву, вони завдали туркам чимало шкоди, але на зворотному шляху під час переправи були атаковані турецьким загоном і втратили декілька десятків козаків. 7 жовтня військо Речі Посполитої вже було під фортецею Паркани, тепер місто Штурово у Словаччині, де спочатку зазнало відчутної поразки, а сам Ян Собеський ледве утік з місця бою. Через 2 дні відбувся вирішальний бій з військом Кара Мехмета Паші.
Перемогти турків вдалося завдяки вдалому маневру польської королівської піхоти та козацьких підрозділів. Вони несподівано вдарили у північний фланг османів і змусили їх відступити. Турки панічно втікали з міста і скупчились на мосту через річку Гран. Той не витримав такої кількості людей і впав. Багато турецьких вояків попадало у річку і випливло на острови. Однак там їх охочими козаками, що вплав за ними відправилися на островах, вщент знищено. Загалом у цій битві загинуло близько 9 тисяч, у полон було взято близько 2 тисяч турків. З огляду на значну участь українських козаків у цій битві, король дозволив їм забрати із парканів усі наявні матеріальні цінності. Після Парканської битви загони козаків здійснювали рейди навколо і робили засідки на турків. Потім військо союзників переправилося через Дунай поблизу угорського міста фортеці Естергом, яке обороняло близько 7 тисяч елітних турецьких вояків. 27 жовтня місто було взяте, у чому найпершу роль відіграли козаки. Отримавши звістку про його втрату, султан Мехмед IV, який на той час перебував у Белграді, наказав стратити командувача османської армії у Європі й свого великого візира Кара Мустафу. 5 листопада до армії Яна III Собеського нарешті приєдналися основні козацькі полки на чолі з Василем Іскрицьким, Семеном Корсунцем, Андрієм Зеленецьким, Федором Болукбашою, Тимошом Барабашем, Максиміліаном Булигою, Криштофом Лунчинським, Казимиром Станецьким, Трохимом Коханом, Іваном Даровським та Іваном Кобиляном чи Киліяном, у складі якого, до речі, старшинами були Семен Палій, Самійло Самусь, Андрій Абазин та Захар Іскра. Тепер козаків налічувалося близько 3700. 9 листопада християнська армія підійшла до неприступного словацького міста Сецени. Першими атакували передмістя, доручили саме козацьким полкам Булиги, Іскрицького та Корсунця. А козаки пішли так швидко, відважно і мужньо, що під димом опанували зараз не тільки передмістя і стодоли, але й першу палісаду і браму та заткнули в ній свої прапори з хрестами. І моєму серцю на потіху: швидше, ваша милість, розкажіть його милості отцю нунцію, бо, напевно, виправили свою репутацію козаки і в усіх заслужили собі на велику славу. Так описував польський король штурм Марії Казимирі, щоб та швидше повідомила про це папського нунція у Польщі, який, у свою чергу, сповістив би про цю допомогу до Ватикану. Під час цього наступу козаки втратили до 20 вбитими і ще з десяток були поранені. Відразу ж після стрімкої атаки козацьких полків рушила у бій польська піхота й драгуни, а потім на відвойованому українцями плацдармі були встановлені гармати, щоб вести вогонь по місту. Після тригодинної атаки, що супроводжувалася артилерійським обстрілом, турки капітулювали.
Після цього союзники розійшлися. Армія Собеського рушила у напрямку міста Кошице і, обійшовши його 13 грудня, під Мушином перейшла кордон, вступила на територію Речі Посполитої. Козаки Павла Апостола супроводжували до Львова тіло померлого під час кампанії від хвороби свого прямого командувача, польного гетьмана і волинського воєводи Миколая Синявського. Паралельно з цим військова кампанія за участі козаків відбувалася в Буджаку. Ще в липні лідер правобережного козацтва Стефан Куницький зібрав козацьку раду, яка ухвалює визнати протекторат короля Яна Собеського та підтримати війну Речі Посполитої з Османською імперією. 24 серпня Куницький королівським універсалом призначається гетьманом війська Запорозького у правобережній Україні. Йому вручаються клейноди – булава, хоругва, печать з старожитнім гербом України. У вересні того ж року він розпочинає активні дії проти турків на Західному Поділлі, відволікаючи тим самим частину османських сил від участі у Віденській битві. У листопаді вирушив у похід проти турецьких васалів Кримського ханату та Буджацької орди. 5 грудня війська на чолі з Куницьким отримали перемогу над турецько-татарськими ордами Яли-Паші під містом Кіцканами, після чого знищили поселення навколо Білгорода та дійшли до берегів Чорного моря, де завоювали поселення навколо Ізмаїла та Кілії. Перемога українців була відзначена святковою літургією у головному соборі Відня за участю австрійського імператора Леопольда І та римського папи Інокентія XI. Однак 30 грудня біля поселення Тобак на річці Прут війська татарського хана Хаджи Гірая протягом 5 діб атакували козаків в оборонному таборі. Не витримавши ворожого тиску, Куницький разом з кінними полками зумів переправитися через річку і покинути табір, в якому залишалися піхотні полки на чолі з полковником Андрієм Могилою. Після жорстокого бою, коли настала ніч, Могила наказав переправлятися річкою по тонкій кризі, і хоча декілька козаків потонуло, козацький ватажок уникнув повної поразки, без перешкод діставшись до Яс. У березні наступного року у місті Могилів на Дністрі відбулася козацька рада, яка відібрала булаву у Куницького і поставила на гетьманство Могилу. При цьому гетьмана самітно вбили, ще й у вогонь вкинули. На честь українських козаків, що брали участь у Віденській баталії, у самому Відні були встановлені два пам'ятники у Тюркеншанц-парку та поблизу Української католицької церкви. Також є пам'ятна дошка на стіні церкви Святого Леопольда. Ми також маємо гідно шанувати подвиги славних предків і не забувати ту козацьку звитягу, що й нині дивує весь світ, коли сучасні козаки знову стали на прю з всесвітнім злом.
Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили. Дві частини «Воля і віра» вже вийшли друком, а третя держава готується до виходу цього року. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях і підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. А з вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.